Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. Сьогодні ми будемо говорити про роботу консульства України у Гданську, з якими викликами стикаються українські дипломати, консули, з якими питаннями, проблемами найбільше звертаються до консульства українців в Польщі і, насамперед, українські воєнні мігранти. І сьогодні мій гість – це консул консульства України у Гданську Олег Височан. Перше питання, воно таке трошки загальне, але з якими викликами найбільше, найчастіше стикаєтесь в роботі от, як консул консульства України в Гданську? Тому що війна триває, повномасштабна війна, понад три з половиною роки, і багато українців залишаються, воєнних мігрантів в Польщі. Тобто, які виклики стоять перед вами от найбільше, найчастіше?
Ну, передусім, це інтенсивність і кількість громадян України, які перебувають зараз в Республіці Польща і там саме в нашому консульському окрузі, це чотири воєводства. Кількість звернень, звичайно, від громадян України і кількість питань, пов'язаних з громадянами України. Чи основні виклики пов'язані з, з цим.
Якщо говорити от про початок повномасштабної війни, і от зараз, кількість цих звернень збільшилась чи зменшилась?
Дивіться, мені складно говорити про початок повномасштабної, тому що початок повномасштабної я брав безпосередню участь у бойових діях в Україні. Можу, можу оцінювати тільки зміни, починаючи там з липня місяця двадцять третього року і до зараз. Ну, я б не сказав, що змінилася кількість звернень, можливо, змінився трошки характер звернень там двадцять третій рік і, і зараз, але про кількість, ну, я б не сказав, що їх стало менше чи, чи більше.
А от щодо характеру звернень, так, от розкажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше звертаються саме до консульства України в Гданську, от до вас, як до, до консула, і, можливо, от чим проблеми українців в Гданську і в тому окрузі, де ви працюєте, відрізняються, можливо, від проблем, які у Варшаві чи Кракові, чи не відрізняються?
Інші просто трошки звернення. Ну, я б не сказав, що є якісь там суттєві відмінності, в принципі, і питання, які цікавлять громадян України, і проблеми, які виникають у громадян України, і звернення, з якими звертаються громадяни України, вони, в принципі, однакові будуть по цілій Польщі у всіх консульських округах. І враховуючи той напрямок, який я веду, а це арештовані, затримані громадяни України, зниклі, різного такого роду ситуації, пов'язані з громадянами України, як я казав, кількість їх не збільшилася, не зменшилася, але, як на мене, то це основні питання і звернення громадян України, які виникають. Звичайно ж, я не враховую тут Звернення громадян України пов'язані там з паспортом, з реєстрацією громадянства за народженням, з якимись такими консульськими діями постійними.
Ну, це такі постійні, так, постійні питання.
Так, я зараз е, про них, про них не говорю, тому що це поточні такі завдання, які були, є і будуть, будуть завжди. То якщо розмовляти зараз про якісь інші відмінні від поточних, то це звернення пов'язані з розшуком громадян України, тому що починаються вже процеси, коли люди починають шукати один одного. Іноді це втрачений зв'язок і контакт з громадянами ще від початку повномасштабної війни в Україні. Зараз люди пробують знаходити вже один одного, родичі шукають, знайомі, друзі і, і все.
Угу.
Іноді є так, що людину затримали з тих чи інших підстав, заарештували, і людина не встигла повідомити або ж не мала можливості повідомити, оскільки повідомити вони можуть тільки за законодавством Польщі. Одну особу е, з родини можуть повідомити, ну і, звичайно, там консульську установу, якщо забажає сам громадянин. Ну і втратився зв'язок, починають шукати цю людину. Ось ну, таких звернень дуже, дуже багато. Дуже багато звернень від громадян, пов'язаних з незнанням законодавства і України, і Польщі. Якщо Польщі це ще там можна якось пробачити, тому що це не є країна громадянства і законодавство трошки відмінне від українського, то з українським також іноді бувають такі незручні ситуації. Там хтось помер в Україні, людина пропустила строки прийняття спадщини, припустимо, і вже відповідно поновлювати і виправляти цю ситуацію треба в судовому порядку. Частіше почали з'являтися звернення, пов'язані з ситуацією, враховуючи вже той період часу, що українці масово проживають в Польщі, люди обжилися тут якимось майном. Люди вмирають, незрозуміло для громадян України з точки зору законодавства, як приймати цю спадщину, чи за законодавством України, чи за законодавством Польщі. Тобто тут, тут також є певні відмінності, є певні нюанси, і громадянам це роз'яснюємо постійно.
Та, ну, я вам скажу, такий непростий напрям у вас, звісно, роботи. А от як ви співпрацюєте з польською стороною? От, чи надається допомога, там, сприяння, підтримка в цих от українських питаннях?
Я б охарактеризував співпрацю з польською стороною, з польськими колегами, установами, органами як дуже позитивно, тому що допомога надається як консульській установі у випадку там необхідності, так і громадянам України. Але, знову ж таки, ця характер цієї допомоги трошки вже змінився. Якщо на початку повномасштабної агресії, навіть ще в двадцять третьому році, коли я розпочав свою роботу, тобто ця допомога мала характер такої, ну, назвемо її первинної, так, тобто це поселення, це якісь там оформлення документів, перших необхідних документів, там допомога з оформленням того ж таки песелю Укр, який, ну, власне, є підтвердженням цього статусу е, захисту. То зараз ця допомога від польських органів влади, вона вже більше направлена не на знайти житло, оформити документи, а вона більш направлена вже на якось далі легалізувати статус для тих осіб, які цього потребують. Це мова йде там про карту побиту і такого е, дозвільні документи.
Ну, тобто це така вже більша легалізація, усвідомлена легалізація.
Або ж так, саме так. Або ж допомога там в працевлаштуванні. Ну, тобто типи і вид цієї допомоги, вони також змінилися і вже не йде мова там про поселення, так? А йде мова там десь, десь далі. Це логічно, тому що, враховуючи брак молодих громадян в Польщі, брак трудового ресурсу, то Польща зацікавлена все ж таки у тому, щоб наші громадяни, вони працювали і сплачували податки.
Я хотіла ще вас запитати, от, зважаючи на те, що ви ж є військовим, ви не кадрово військовий, ви вас мобілізували, так? Я так розумію, свого часу.
Ну, дивіться, <laughs> моя історія як військового починається ще з чотирнадцятого року.
Ну так, ви були в АТО.
Так, так зване АТО, але ну, по факту ми ж дорослі люди, тому ну, війна, як її не назви, але від того не змінюється, вона залишається. Тому початок моєї військової, ну не враховуючи там строкову службу, обов'язково, починається в чотирнадцятому році в так званому АТО. В двадцять другому, коли розпочалася повномасштабна, я був в Польщі, чекав дипломатичної акредитації, ну, але на той момент я її ще не отримав, коли розпочалася повномасштабна, тому було вирішено мною, що там я зараз більш потрібний і навички мої, досвід більш потрібний зараз в Україні. Тому там, з маленьким скандалом, навіть не скандал, а ну, була ж розмова з дружиною, але рішення було мною прийнято. Я повернувся в Україну, виконав черговий свій обов'язок. Ну, в двадцять третьому році вже мобілізували у зв'язку з станом здоров'я і обставинами сімейними. Тому, тому ось так. Ну і
Ну от ви просто пережили отакі два світи, так? От війна і дипломатія. От зараз дипломатія. Хотіла б вас запитати, в чому для вас от зараз сенс служби вашої от, на посаді консула?
дивіться, я для себе не зовсім ділю там військову службу, службу зараз дипломатичну, тому що що одна, що друга служба, вони полягають в служінні українському народу.
Так.
І присягу як військовий я давав в служінні українському народу, і зараз я також продовжую служити українському народу і працювати на благо і в інтересах українського народу.
Я буду відвертим, іноді приходять громадяни невдоволені, там десь не можете вирішити питання і це, але немає того розуміння, хоча над цим працює і міністерство працює, і департамент консульської служби, і самі дипломатичні установи консульські працюють над тим, щоб донести до громадян України, що завдання там, консула за кордоном не є представляти конкретно інтереси однієї особи. Тут завдання полягає трошки більш масштабно. Завдання полягає в тому, щоб представляти і захищати інтереси громадян України, які проживають в Польщі, там, в тому чи іншому консульському окрузі. Такий елементарний приклад, який зустрічається дуже часто.
Так.
Затримали за вчинення, ну, якогось злочинного діяння громадянина України. Телефонують його родичі і кажуть, там затримали, ви ж консул, ідіть, захищайте, дайте йому адвоката, як це у вас нема адвоката. І тоді дуже складно пояснити, що ми не виконуємо роль адвокатів. Більше того, нам заборонено виступати в якості адвокатів для громадян України. То пояснюю, що наша роль полягає в тому, щоб забезпечити дотримання прав того громадянина України, який затриманий. Затримання так само має певні права. Роль консульської служби, консульської установи полягає в тому, щоб дотримуватися прав, щоб органи країни перебування дотримувалися прав цих громадян. Зокрема, там це право на адвоката, це право на той ж таки контакт із дипломатичною установою країни громадянства, чи право там на медичну допомогу, чи будь-які інші такі фундаментальні, та, якісь права закріплені в цьому.
Так.
Ну, от є трошки оцього нерозуміння, що так ти ж консул, йди, йди захищай.
Насправді консули вони представляють, ви представляєте як позицію держави Україна, так, за кордоном, от в Польщі.
Це, власне, так. Тобто консул – це, це той такий помічник для громадян України, але разом з тим консул – це е, такий собі, ну, назвемо це так, міні-посол, тому що він так само контактує з органами влади, він так само е, контактує там з економічних питань, з питань оборонних, так само йдуть якісь перемовини. Просто цей рівень Рівень перемовин, зустрічей і контактів, він там е, йде не, не міністерського рівня, припустимо, як це е, у випадку посла України в Польщі, так, пана Боднара, а це рівень там воєводи, маршалки, мери міст. Але так само ці контакти так само важливі, так само дуже е, потрібні, тому що будь-яка позиція держави, вона все ж таки формується в більшості випадків, напевно, знизу. Від міст, від сіл, від районів, від, від, від громадян. Тому так само над цим потрібно працювати, і, і ми працюємо, і робимо все для того, щоб і відносини були кращими і розвивалися, і так само ми зараз потребуємо допомоги союзників наших і наші громадяни, як ті, які перебувають за кордоном, так і ті, які перебувають в Україні. Так само, на жаль, ми зараз в цій ситуації, коли ми потребуємо цієї допомоги, і постійно в цьому напрямку також ведеться якась робота. Разом з тим, постійно і консульство України в Гданську, як і інші дипломатичні установи в Польщі, ведуть свого роду роз'яснювальну роботу вже для громадян там Польщі. Так, влаштовуються різні заходи, влаштовуються різні виставки, влаштовується показ різних документальних, перш за все, фільмів, які допомагають зрозуміти, що відбувається зараз в Україні, і вони допомагають доносити до польського суспільства ту інформацію, яку з певних причин, наприклад, не показують в новинах, або ж про яку відомості, про які немає інформації там в, в інтернеті. Це все доноситься, доноситься правда про, про війну, про ті злочини, які вчиняє армія агресора, і за які безпосередньо відповідальний Путін. І ось, ну, в цьому напрямку також, також ведеться постійна робота.
Ну, це ж і боротьба з дезінформацією, тому що це один з напрямків, так, і для дипломатів українських у Польщі.
Ну, власне, власне так. Машина дезінформації, машина пропаганди е, Росії, вона працює настільки потужно по цілому світу, і з цим потрібно боротися, цьому потрібно протидіяти. Тому ця робота ведеться, напевно, всіма установами, як польськими, так і українськими. Інколи перемагаємо, інколи не перемагаємо. Але, тим не менше, ну, ця робота також ведеться. При цьому всьому, при всіх складнощах, які виникають при ситуації, яка є в Україні, при цьому всьому мушу відмітити, що все ж таки ведеться робота, і це також дуже велика ділянка цієї роботи, яка спрямована на те, щоб покращити і полегшити громадянам доступ до тих ж таких консульських послуг, оцих таких поточних, так? Паспорти, нотаріальні дії, все отакого плану. Тому, як було недавно анонсовано міністром, був запущений електронний нотаріат. Я погоджуюсь, над ним ще потрібно працювати. Є ще певні нюанси, які потрібно доробити, але в цілому, от щиро кажу свою позицію, просто от бомба.
Угу.
Крута ідея, досить круте виконання, дуже і дуже зручний інструмент там, для вчинення консульських дій, тому саме нотаріату.
А вже впровадили у вас в консульстві?
Зараз на...
в Гданську?
Е, наша установа була однією з установ, де опробовувався цей інструмент. Ми брали участь в пілотному проєкті. Десь від самого початку запуску до зараз воно вже діє у всіх консульських установах України за кордоном. Всі вже підключені, всі, всі з цим працюють інструментом.
Дозволяє зекономити час, так, можливості самих консулів, самих працівників.
Якщо, якщо громадяни уважно читають повністю всі підказки і всі комунікати, там, які висвітлюються у дорозі, коли громадянин реєструється на прийом і обирає послугу там, електронного нотаріату, то для громадянина часу займає для того, щоб долучити всі необхідні документи, ну, мінімум часу, ну, може, на хвилин п'ять, ну, десять нехай. І для консула, який вчиняє цю дію, так само займає часу, ну, ну, ну п'ять хвилин максимум. Це в випадку, якщо все правильно зроблено з боку громадянина. Якщо ні, ну, все ж таки там трошки довше тоді воно займає, але все рівно значно швидше, ніж, ніж коли це вчинялася дія вручну, коли ця довіреність писалася вручну і, і різного такого роду дії.
Дії. Гданськ взагалі це стратегічне таке місце через порти, суднобудування, логістику і так далі. І тут якби важливе питання безпекової співпраці України і Польщі, роль Балтійського моря. От ви сказали, що округ то Гданськ, і це ще, от які це регіони Польщі?
Наш консульський округ, він включає в себе чотири воєводства. Тобто це Поморське, Західнопоморське, Куявсько-Поморське і Варміно-Мазурське. Щодо стратегічного, ну так, це стратегічний, безумовно, стратегічний регіон, враховуючи порти, враховуючи ту логістику, про яку ви згадали, також враховуючи близькість до кордону з Росією.
Сто відсотків, так.
Тому, тому так.
Тому тут значення для українсько-польської співпраці в сфері безпеки і логістики Гданська дуже велике. Нашого консульства в Гданську також.
Саме так.
Зрозуміло, пане Олегу, дякую вам. Про роботу консульства України у Гданську, про виклики, які стоять перед українськими консулами, та про ті проблеми і питання, з якими найчастіше звертаються до консулів українці в Польщі, ми говорили з консулом у Гданську Олегом Височаном. Це була програма «Я у Польщі». З вами була Світлана Мялик. На все добре.